365 днів про взаємовідносини. День 112. Чоловік є батько для своєї сім'ї. І так, в Божому плані створення чоловік був створений як основа і фундамент, а іншими словами, як засновник або батько. Давайте прослідкуємо це по Біблії. І так, Бог створив чоловіка з глини. Потім він взяв і створив з ребра Адама жінку. Тобто, для того, щоб створена була жінка, треба був Адам як родоначальник, як основа, як початок. Потім вони об'єдналися і народили дітей. Так створилася перша сім'я. Так від кого пішла перша сім'я? Від чоловіка. Дружина пішла від чоловіка, потім діти вийшли від них обох. Далі сім'ї почали створюватися, сім'я до сім'ї. Утворилася певна громада або суспільство. Певні громади об'єднувалися, утворювалися нації, нації і народи. Ось так відбулося все. Скажіть тепер, будь ласка, чи може хтось із чоловіків сказати, що він тут не при чому? Ні. Тому що саме від нього все і почалося. І ця відповідальність нікуди не дівається. Чоловік залишається тим, хто є батьком для своєї дружини. Ось чому Біблія ніколи не говорить про те, що дружина залишить свого батька і матір, бо Бог передбачив: дружино, ти залишиш свого земного батька і перейдеш в руки іншого батька, який буде для тебе опорою, натхненням і втіхою. Чоловіки, ви повинні стати опорою, натхненням і втіхою для своїх дружин. Жаль, що нас цьому не вчили ніколи, і жаль, що нам це ніколи не пояснювали. Я докажу це з іншої позиції. Якби Бог хотів створити просто дружину, жінку, він би вибрав глину, але він чомусь цього не зробив. Він сказав так: я не хочу, щоб твоєю окантовкою була глина. Я хочу, щоб ти завжди була під опікою, покрита і захищена. Ось чому він зсередини чоловіка взяв її. Тобто цим самим він ще раз продемонстрував: чоловіче, твоя відповідальність, щоб та, що вийшла з твоїх чресел, так говориться, вона була повністю забезпечена всім. І теплом, і увагою, і захистом, і покровом. Нехай вона ні в чому не нуждається або ні в чому не має потреби, бо в тобі є весь потенціал і вся сила це зробити.
І коли ми це розуміємо, тобто чоловіки розуміють, що вони батьком стають для своїх дружин, а дружина розуміє, що вона не одинока, тоді все змінюється. Тоді діти, які народжуються, вони є щасливими. Чому? Тому що вони знають, мій тато мене не кине разом з мамою, бо мій тато батько. Сьогодні жінки в сучасному суспільстві, сьогодні жінки готові робити чоловічу роботу дуже легко. І багато із них роблять цю чоловічу роботу. Тільки тому, що в їхньому житті так і не з'явився батько. Сьогодні в сучасному світі багато чоловіків кидають своїх дружин і дітей. Тільки тому, що вони так і не зрозуміли, хто такий батько. Але, дорогі чоловіки, відповідальність за народжених від вас лежить на вас. І відповідальність за зростання цих дітей лежить також від вас. І саме від вас і залежить, наскільки вони підуть все життя успішно і благословенно. І Бог запитає обов'язково і з чоловіка, як від батька, і від дружини, що ви вклали і що залишили в серцях ваших дітей.